Вирішила я вам розповісти свою думку з приводу бюджетних вікон. Якось я почула, як фахівець металопластикових вікон розповідає, що в принципі бюджетні вікна не такі уж і бюджетні, не настільки вони гірші, ніж європейські бренди, такі як 70-й профіль там КБЄ, Рехау, Саламандр, Века, Алюпласт, що в принципі можна обрати щось з нашого виробника або турецький. Саме головне, щоб там був армуючий метал 1,5, європейська фурнітура і теплий склопакет. Я з цим не зовсім згодна. Так, якщо всім цим запакувати, нібито їх можна порівняти з європейськими брендами, але проблема в тому, що частіше усього у виробників навіть немає армуючого металу для такого профілю 1,5, лише 1,1 або 1,2. Проблема ще може полягати в тому, що у бюджетних профільних систем немає достатньої кількості з'єднувачів, кутових з'єднувачів, посилених з'єднувачів там, або розширювачів. Є якісь декілька позицій, і вони не завжди той якості, як хочеться. От, наприклад, нещодавно наші монтажники склили балкон в профілі Вікналенд 70-й. В принципі, профіль непоганий. Я нічого про нього поганого не буду казати. Але для балкону з кутовими, там навіть кути були через трубу, кажуть, це був жах, поки вони його засклили. Поки склять балкон, там ж, якщо ви бачили, монтажники кріплять піддашок, і їм потрібно навіть вилазити назовні, і тримаються вони, звісно, за раму вікна або за імпост. Так монтажник розповідає, що цей імпост під його рукою починав вигинатися. Говорить, мені було лячно від того, що він вже починає вигинатись. Я можу впасти, <laughs> бо він може зламатись. Ну, він, звісно, не зламався, але це дуже насторожує, бо у нормальних профільних систем такої проблеми нема, там імпоста доволі жорсткі. Сама труба з'єднувач теж була неякісна, там зазори були не тому, що там що хтось неправильно там заміряв, чи що, це в принципі така форма труби, і там вверху були зазори. І подібна проблема практично у всіх бюджетних профільних систем. Я вам сказала назву профільної системи не для того, щоб вас відмовляти від неї. Ні, в деяких випадках ви можете замовляти. Я навіть теж де пару раз продала вікна з такого профілю, але це вікна були невеликі, там стулки були шириною десь приблизно до там, 60 сантиметрів. Ну і, звичайно, хрущівка приблизно такі от там розміри невеликого вікна, тому чому там можна поставити, нічого страшного там не буде. Але коли йде великі розміри вікна, де з'єднувачі, якісь розширювачі, великі широкі стулки, то тут 1,5 метал, він взагалі нічого не дасть. Тож саме мій висновок, що із любої профільної системи можна зробити непогані вікна, але, як завжди, це є але, дивлячись, які розміри цього вікна, дивлячись, куди це вікно, які вимоги до цього вікна. Тож, думайте.
Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, лайкайте. Можете підписатися до мене в інстаграм, там ще більше корисної, цікавої інформації. І нагадую, ми працюємо по Києву, Київської області, а також по Одесі.